Всім привіт, вітаю! Сьогодні відео про використані відгуки, про порожні баночки. Дуже багато моїх підписників люблять такі відео, тому по мірі так, того, як закінчуються ці баночки, я і виставляю відео. Не прив'язуюсь конкретно до місяця чи до пори року. Закінчилося, назбиралося і показую. Так, давайте починати. От такий Сантрі універсальний гель. Купувала його в магазині Сільпо по п'ятдесят гривень. Зараз він трішки підріс в ціні, п'ятдесят шість, здається, гривень. Тут один літр, він рідкий, він зовсім не має ніякого аромату хлорки або якогось такого, знаєте, чистячого, відбілюючого, дезінфікуючого засобу. Має такий темно-синій колір. Ну, ніби багато і мінусів в ньому, але він дуже гарно чистить сантехніку. Я використовувала його конкретно, конкретно для унітазу, але тут можна, написано, можна чистити і мити і раковини, і ванни, і е, інші якісь е, речі, які є у вас в ванній кімнаті. Е, Кахель, до речі, можна теж чистити. Ну, я конкретно для унітазу. Такими засобами у нас в поліклініці теж користуються санітарки і дуже ним задоволені. Купують теж, ну, додому беруть. Дуже-дуже класний засіб, обов'язково його повторю. Хоча ще раз скажу, що коли отак користуєшся, то думаєш, то якийсь густий, та, якийсь він ніякий, та немає ніякого такого, знаєте, коли помиєш, так хочеться, щоб інколи так пахло так все-таки трішки ніби хлорочкою, що відчувалося б якийсь такий, що це е, засіб, який, ну, дійсно продезінфікував і почистив. Але результат суперовий, подобається, все чисте, блищить, тому можу сміливо порекомендувати. Ціна, якість просто супер. Так, далі закінчився от такий у мене крем. Ну, це написано, що це батер, какао-батер формула. Дійсно, він іде з ароматом какао, цей крем. Мені його дарувала подруга, дуже-дуже надовго його вистачило. Потрібно буквально там таку невеличку видавити горошину, щоб зволожити, пом'якшити руки.
А також не тільки руки, а і все тіло я теж зволожувала цим кремом. Ну, дійсно, він має такий дуже приємний аромат сухого какао. Кому подобається, то ну, саме аромат какао в, в косметичних засобах, то можу порекомендувати. Бачила, такий крем продавався і в Єві, правда, не в усіх магазинах я його зустрічала. Ну, подруга, мені здається, купувала його на iHerb. Він для мене більше підходив, цей засіб, для зими, для холодної пори року, але інколи так і влітку тягнулася <laughs> до нього рука. Для сухої шкіри просто чудовий засіб, можу дуже порекомендувати. Тут чотириста мілілітрів, надовго його вистачає. Він у мене був, мабуть, два роки, так точно. Так, також закінчився от такий шампунь Head and Shoulders. Я цей шампунь купую для сина, він йому дуже-дуже допомагає. От коли з'являється лупа, то тільки цей шампунь і справляється з нею. От, і син сказав: мама, ніяких більше експериментів, нічого більше не купуй, тільки Head and Shoulders. Тому що я купувала шампунь від лупи від Avon, лупи стало ще більше. От, а оцей засіб просто супер. До речі, ним я теж користувалася пару разів, не тому що в мене там є лупа, а тому що мені хотілося спробувати. Подобається цей шампунь, тому що він має дуже таку м'яку піну, мені це якось так, ну, подобається. І потрібно брати мало засобу, щоб його використати навіть на моє таке вже доволі таки довге волосся. Гарно він так вспінюється, гарно промиває і шкіру голови, і волосся. Ну, супер, супер. Я там придивляюся до... Є такий шампунь Head and Shoulders для жінок. От, так я хочу його купити. Здається, для довгого волосся є. Ну, дуже багато різновидів цього шампуню. Тому м- періодично повертаємося до нього і на цей раз уже, мабуть, уже конкретно, як для сина, зупинилися на ньому і буду, буду його тепер тільки і купувати. Тому що, ну, підліток проблема, ну не підліток, уже він у мене юнак, сімнадцять років, проблема так з лупою є. От, і от саме цей шампунь нам допомагає. Так, такі засоби я рідко показую, але покажу. Періодично купую от такі е, прокладки.
Урологічні, ну там не тому, що в мене якась проблема, а вони мені подобаються. Знаєте, ультраміні, от одна крапелька, вони такі хороші, ви знаєте, мені, мене все влаштовує і розмір, і товщина, і те, як вони тримаються на білизні, і, і, і ціна буває хороша в А Т Б. Ну, ви знаєте, суперові. От супер, не знаю, мені, мені вони дуже подобаються, я їх частенько купую, хоча тут і чотирнадцять штук, але е, ці прокладки мені дуже-дуже, дуже-дуже подобаються. От знаєте, е, коли ти працюєш, така в тебе сидяча робота, от, то, ну, зверніть увагу на, <laughs> на ці прокладки, не знаю, нема ніяких проблем. Використовую, от використав їх зранку, ну, я маю на увазі, <laughs> приклею, будемо так уже говорити, так як воно є, приклеїв, і на роботі ти весь день відчуваєш себе впевнено, ну, все, все дуже-дуже добре. Так, далі хочу показати, от вам купую в А Т Б от таку зубну щітку, ну, я вже її використовую, вибачте, от така, беру таку рожеву, от така щітка, своя лінія, софт, вона іде м'яка. У кого проблемні десна, у кого проблеми з зубами, такі вони у вас, як кажуть, дуже чуттєві, да, і десна, і зуби, інколи навіть кровоточать, то цю щітку я вам дуже рекомендую. Вона дешева, коштує двадцять гривень, здається, але вона суперова. Для мене, от я вже перепробувала дуже багато м'яких щіток. Так, є більш ну, дорогі, там, колись купувала, вже не пам'ятаю якої фірми, але оця не гірша. І ціна, і якість, і дія, і вона вам не буде дряпати ні десна, не буде, ну, ну, ну просто, просто суперова. Якщо ще не пробували, то спробуйте. Не дивіться на ціну. Деякі дивляться, а вона дешева, вона погана. Ні, оця щітка просто, я не знаю, для мене, для мене вона просто супер, дуже-дуже підходить. І ще раз повторю, в кого проблемні десна, то вам просто її рекомендую. Так, також от такі дуже хороші серветки в А Т Б продаються. Тут сімдесят, здається, дві штуки. Так, сімдесят дві штуки. Вони бувають з різними ароматами, з клапаном, і частенько теж на них акційна ціна. Тому купую, вони хороші. Використовуємо в різних цілях, ну, частіше за все зараз це як вологий туалетний папір. Тому купуйте і використовуйте, ну, вони не гірші, ніж той же самий вологий папір чи якісь інші серветки, більш такі дорогі. Так, закінчився від Avon отакий у мене Body Mist називається це.
Фла, якось він називався там фламінговий захід, щось таке. Тут у нас іде рожевий грейпфрут, франжипані, дуже смачний, такий солоденький, свіженький аромат. Я його використала з великим задоволенням. От, якраз на літо, після душу, для того, так, щоб освіжити тіло. Інколи, знаєте, не дуже хотілося ем, на себе намазувати якісь лосьйони, креми, коли було дуже-дуже спекотно, то от використала, попшикала на себе цей боді-міст, і все чудово. І тіло якось таке зволожене, і аромат прекрасний. Ну, дуже мені подобається оці боді-місти в Avon. Саме головне знайти для себе е, такий приємний аромат, який буде вам подобатися. Так, далі для волосся закінчився от так, е, такий спрей, це сиворотка спрей двофазна для волосся, уход, зволоження для сухих і пошко... для сухого і пошкодженого волосся. Вона йде двохфазна, як ви бачите. Ну, мені вона, чесно кажучи, не дуже сподобалася. Використала, але більше купувати не буду. Мені не вистачило в цій сироватці якихось більш таких більших доглядових оцих мас, масел. Не скажу ж, да, що їх було ніби й мало, але хотілося, щоб на моєму волоссі вони, ну, якби краще працювали, чи як так можна сказати, тому що, ну, ну ніби й був результат, і в той же час я його і не бачила. Тому таку сироватку я не рекомендую. Зараз використовую двохфасну сироватку для волосся від Доктор Клінік. Я вам показувала, така вирівнююча сироватка, дуже мені подобається. От там результат помітний. Волосся рівненьке, гладеньке, і навіть таке відчуття, що е, якось можна навіть не так часто мити волосся, воно не так е, ну, загрязняється. От. А ця сироватка, ну, вибачте, якось, <laughs> якщо вона комусь подобається, то це тільки плюс. Мені якось не дуже вона зайшла. Так, от закінчилося, так, закінчився такий засіб для вмивання від Oriflame, лінійка Optimals. Це вже в мене друга така упаковка закінчилася, бутилочка. Дуже мені подобається. Цей засіб іде кремовий, з гліцерином іде він, з так, екстрактом, яким ще йде, не пам'ятаю. Дуже економно воно використовується, особливо, якщо ще ви користуєтеся таким спонжиком. У мене є спонжик жовтенький такий від Oriflame для вмивання, то просто, знаєте, результат суперовий. Потрібно Дуже мало цього засобу, щоб вспінити на тому спонжику, щоб гарно вмитися, гарно очистити обличчя. Дуже-дуже подобається оцей кремовий очисник, кремова умивалка, я так її називаю. От, і аромат хороший, і дія, і ну, все, все мені подобається, тому обов'язково, якщо ще я буду робити замовлення в Oriflame, то обов'язково ще раз повторю. Чому кажу, чи буду робити в Oriflame замовлення чи ні, тому що зараз нові умови з двадцять першого серпня, і, чесно кажучи, вони мені не дуже подобаються. Я віп-клієнт, все мені до цього подобалося, а зараз от хотіла зробити замовлення і вже й набрала, а якось так, знаєте, від шістсот гривень так кешбек залишається, але тепер немає безоплатної доставки від шістсот гривень, немає без-, безоплатного каталогу на наступний місяць. І, ну, якось це мене не дуже так влаштовує. Ну, але побачимо, як там воно буде. Е, поживемо, побачимо, як я кажу. Так, далі від Oriflame, ще Oriflame, от таке взяла використання мило, воно йде у нас з, що це у нас іде, мигдаль і щось тут виш-, вишневий цвіт. Коли відкрила його, це мило, боже, як воно класно пахне. Це такий аромат, просто, просто суперовий. Я не могла насолодитися цим ароматом. А от коли почала його використовувати, мити руки, то якось цей аромат і не дуже розкривається, знаєте, під дією води. Хотілося, щоб, ну, це мило було більш ароматніше. От, але коли воно підсихає, знов я його беру, нюхаю, і знов мені цей аромат просто-просто супер, який він класний, такий свіжий, такий ніжний, ну, супер мило. І е, сам кусочок у вигляді такого камінчика, ніби, знаєте, відшліфованого морського камінчика, дуже добре лягає в руку, дуже так його приємно тримати в руках, використовувати. Ну, суперове, суперове мило. Шкода, що, мені здається, зараз в Oriflame не представлені ці мила в каталозі. Ну, можливо, і повернуть колись. Так, от такий купувала ваніш, порошочок для відбілювання, кришталева білизна. Я конкретно його беру для того, щоб попрати свої речі, білі речі, робочі речі. Ну, я працюю в поліклініці, тому у нас там халати, жилетки, ну, таке все, що, все, що біле, от, то беру і дуже цей засіб допомагає. Біліше стає ще білішим. Ну, і знаєте, буває, що вже так інколи, коли річ така уже довго використовується, довго переться, то вона там, знаєте, її стираєш, не стираєш, а вона вже не така біла. То ваніш, звичайно, трішки-трішки повертає білизну ці, е, е, <clears throat> цій жилетці чи цьому халату, але все рівно, все рівно потрібно щось через деякий час купувати нове, тому що нове все-таки воно біле. Ну, а, а якщо старе, то вже <laughs> як ти з ним не, не, як ти біля нього не танцюєш, але, але все-таки, ну, не таке воно біле. Але нічого, нічого, ваніш є ваніш, періодично купую його і використовую. Так, далі. От е, така масло-маска яєчно-пантенолова з п'ятью маслами, це лінійка «Оберіг». Е, все планую купити повну версію, бачу частенько в Сільпо е, ці засоби по акційних цінах, і шампуні різних видів, і от такі бальзами, і масло-маски. Е, мені подобаються, можу всім порекомендувати, ціна непогана, об'єм там теж непоганий за цю ціну, на, на цю ціну, вірніше, ціна на цей об'єм непогана. От, але, ну, знаєте, все, все ніяк. Але обов'язково куплю, тому що мені подобається. Уже не раз купую в Новусі отакі пробнички, коли там вони навіть йдуть по акційних цінах, там щось пробничок по одній гривні чи десь там, ну, біля двох гривень. І купую, використовую і шампуні, і таку масло-маску, все, все супер, все чудово. Використовую з задоволенням, уже не раз вам розповідала, що мені подобається і вам можу порекомендувати. Так, закінчився блиск такий в мене, він був від, Боже, забула, яка це фірма. Дівчата, забула. Вже все постиралося, так він у мене давно, цей блиск. Купувала в Ватсонсі колись давним-давно по акції. Так, не, не пам'ятаю. Ага, Рімел. <laughs> Рімел фірма, от на ковпачку. Е, хороший блиск, такого він був трішки рожево-персикового, коралового, якогось, знаєте, такого відтінку. Е, непогано зволожував губи, непоганий був вигляд такий, знаєте, трішки такий він і ніби і глянцевий був, і е, такий, ну, придавав моїм губам такий хороший, хороший свіжий вигляд, якщо можна так сказати. Приємно було ним користуватися, все використала і е, не знаю навіть, чи зараз він такий продається, чи не продається. My Gloss, щось таке. Ну, хороший, хороший був блиск. І відтінок непоганий. А який відтінок, уже тут все не можна нічого прочитати, тому що все-все вже тут стерлося. Так, і в кінці хочу показати таке от продуктове. Частенько показую вам цю каву Старого Львова, сніданкову. Ми купуємо в зернах, тут у нас чотириста п'ятдесят грам. Зараз конкретно я таку каву купую в Аврорі. В Аврорі вона йде і в більшому об'ємі, здається, дев'ятсот грам і отака чотириста п'ятдесят грам. Дуже часто зараз в Аврорі, в Аврорі, вибачте, акційна ціна на цю зернову каву. Все нам подобається, смачна, не дуже така міцна, такої середньої обсма-, обжарки, обсмажки. Ну, просто супер. Якщо ще хто не пробував і хто саме п'є каву в зернах, то можу вам сміливо порекомендувати. От і всі мої на сьогодні порожні баночки, от такі мої відгуки. Надіюсь, що це відео, відео було вам корисне, інформативне, хто щось з, з цього відео винесе такого, знаєте, корисного, занотує, купить і не пошкодує. Так що стараюся, щоб все вам подобалося і, надіюсь, такі відео в мене будуть і в подальшому. Ну, а на сьогодні в мене все. Дякую всім за увагу, за підписки, за добрі, хороші слова в коментарях. Надіюсь, що і під цим відео теж вони, коментарі, я маю на увазі, будуть. Буду з задоволенням їх читати і відповідати. Всім бажаю мирного, тихого, спокійного дня, гарних вам вихідних і е, хорошої трудової неділі. А ми з вами зустрінемось в наступному моєму відео. Всім, всім бажаю здоров'я, мирного неба над головою і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.